Выходите, пожалуйста, мужики, бля!
Під час виконання бойових завдань робиш максимальне планування, щоб зберегти життя і здоров'я своєї групи та кожного військовослужбовця. Ця вся складна робота проводиться для того, щоб створити обмінний фонд для подальшого обміну наших військовослужбовців на взятих полонених Російської Федерації. Щоб виконати бойове завдання, щоб зберегти одну групу, дві, три групи, ти максимально прораховуєш все, що можна і не можна. Погоду, день, ніч, спостерігаєш, як противник рухається, робиш там дорозвідку, сплановуєш кожні дії, хто бачив, на якому ВОПі, де рухається, який час. Всі думають, та хулі там взяти того полоненого, типу, да, здався, все, а треба ж до нього підійти. Не просто там взяв, пішов собі, вийшов, о, там точка, значить все, там зараз візьмемо полон. Ні, це треба, блін, знайти, вийти, а вийти так, щоб тебе ніхто не помітив, щоб тебе по максимуму не уразили, тому що якщо ти будеш так званий спалений пташкою, то тебе все. Якщо тебе спалила пташка, в то місце, в ту групу буде летіти максимально все. Важка артилерія, FPV, танчик може працювати або РСЗВ. Коли ми до них зверталися, що русські, здавайся, збережемо життя і здоров'я, буде жити, все буде добре. Вони да, або йшли на контакт нормальний, типу, да, хорошо, будемо здаватися, або, звичайно, казали, що хохол пішов нахер, ми нікуди нічого не будемо здаватися. Можуть бути заманухи, можуть бути такі, як є насправді, що вони говорять, да, здаємось, здаємося, але при цьому він виходить і починає по тобі працювати далі. Вони здавалися в полон хтось же по два рази, хтось по три рази. Вони знають, що він здався в полон, йому максимально зроблять комфортні умови, максимально зроблять комфортні пересування. Да, він десь в чомусь може десь отримати піздюлей, легеньких таких, але він знає, що йому дадуть поїсти, його одягнуть, обують його і зроблять обмінний фонд. Якщо це молодий, як по крайній інформації, їх забирають з автобуса і зразу в той самий день їх знову відправляють на фронт, на СВО так звані їхні. Виїзд, заїзд на позицію – це дуже важко, а тим паче, коли ти ще з полоненими їдеш. По-перше, це найбільш уразлива точка, тому що на пікапі ми ж заїжджаємо на пікапах і виїжджаємо на пікапах, де в тебе їхало 4 людини, а коли ти береш там одного полоненого, або трьох полонених, або п'ятьох полонених, то есть ти їх всіх грузиш на пікапчик, водичку даєш їм попити, бутербродика з'їсти, попісяти, покакати, сопільки витерти. Ну ж при цьому в нього ж руки зав'язані, очі зав'язані. Він же ж не має розуміти, бачити, де він, що знаходиться.
Не бійся, пий.
Я понимаю, що ви теж заїбались, я теж заїбався. Давай пацанам ще своїм. Будеш пити?
Ми до них дуже відносимося добре. До наших так не відносяться.